Перехід на електричну зубну щітку кілька років тому для мене це стало одним із найкращих моїх рішень. Зараз до мене на огляд потрапили одразу дві новинки електричних зубних щіток від бренду mova. Це MOVA Fresh та MOVA Fresh Pro. І в них обох є дуже цікава особливість. Ця особливість має безпосереднє відношення до того, щоб посмішка користувача при регулярному використанні, звичайно, ставала більш яскравою. А взагалі, під час тестувань цих щіток в мене вийшло щось на кшталт парі з виробником. В цьому відео буду розповідати про важливі технічні особливості цих щіток, про особливості дизайну та насадки, про різницю між моделями також поговоримо і не буду оминати тему недоліків та переваг також. А дізнатися, як завжди, про вартість електричних зубних щіток MOVA та насадок до них можна за посиланнями у описі під цим відео. Там також у описі не забувайте забирати промокод на приємне зниження ціни при купівлі цих щіток та їх насадок в нас на сайті. А тепер перейдемо до огляду безпосередньо, тільки прохання до вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. Почнемо. Щітки знаходяться ось у таких біленьких пакуваннях, всередині яких можна знайти самі щітки. У MOVA Fresh також є кабель для заряджання, а у MOVA Fresh Pro є заряджальна підставка, бо в неї взагалі бездротове заряджання. Просто ставимо на підставку і поповнюємо заряд. Також саме в комплекті з моделлю Pro є ось такий чохол, в нього легко поміщається щітка, насадка, зарядка, все що треба. В комплекті зі щітками маємо по дві насадки. І це дуже правильний хід з боку виробника, бо насадки в комплекті різні. Одна з насадок для чутливих зубів, а інша насадка три у одному, універсальна. Перша має дуже тонкі та м'які щетинки, повністю відповідає своєму призначенню. А друга має в своєму складі три різних типів щетинки та форму з виступом. Частина щетинок тут довша. Вона допоможе у більш суттєвому очищенні, у тому числі й найбільш прихованих та незручних для чищення поверхонь емалі, десь у дальніх куточках рота, грубо кажучи. До речі, ці щітки схвалені до використання американським державним санітарним управлінням, що само собою є вже знаком якості. Частину футляру для насадок можна використовувати і просто як ковпачок, якщо так буде зручніше. Матеріал основної частини насадок прозорий, це не просто так, бо вони ще є світловим індикатором роботи самих щіток, про це детально трохи пізніше. Самі корпуси мають дуже просту форму умовного циліндру, заокруглену з одного боку там, де кріпиться насадка. Керування сенсорне, тут єдина кнопка з підсвічуванням. Для перемикання режиму потрібне коротке натискання, для запуску та зупинки чищення довге натискання на кнопку. Дуже важливо те, що кнопка є частиною корпусу, а відповідно корпус цільний, без зайвих зазорів, щілин та отворів. І завдяки цьому також щітки отримали високий ступінь захисту від вологи ай пі ікс сім, тобто спокійно можна щітки ополіскувати водою, а це, погодьтесь, важливо.
Три режими у щіток відрізняються кольором підсвічування. Зелений найбільш лагідний, синій режим для повсякденного використання та фіолетовий режим найбільш потужний для користувачів, які вже звикли до користування такою щіткою, та він ще, мабуть, найкращий для відбілюючого ефекту. Щітки Fresh Pro існують у чорному та сріблястому матових кольорах, а MOVA Fresh існують у чорному та білому, але вже глянцевих виконаннях корпусу. На корпусі щіток є також діод, це індикатор підзарядки, він може бути різних кольорів залежно від ступеню зарядженості акумулятора. А у випадку Pro моделі це ще й індикатор підключення до смартфону по Bluetooth, бо щітка підключається до смартфона бездротовим чином, і у фірмовому додатку MOVA Home можна побачити аналітику свого чищення, наскільки якісним воно було, та також налаштувати свою зубну щітку, а налаштовувати там є що. За хвилину про це поговоримо. Головна важлива технічна перевага саме цих щіток – це їх незвичайний моторчик. Цей незвичайний моторчик рухає робочу насадку, і він фактично і є рушієм чищення зубів. Голівки цих щіток рухаються не просто вібруючи, як у більшості моделей інших виробників, а ще й повертаючись. І відповідно в різних режимах це відбувається з різною швидкістю та інтенсивністю. І якщо максимально примітизувати пояснення значення застосування саме такого незвичайного мотору в цих щітках, то фактично всі рухи, які потрібні для чищення зубів, виконує саме цей моторчик, а разом з ним і щітка. Тобто ви можете хоч просто тримати щітку рівно, а вона все одно буде рухатись і ось таким чином, і ось таким. Це трішечки незвично, адже залежно від потужності режиму, щітку навіть важкувато втримувати в одному положенні.
Вона аж смикає мою руку.
Вона може трішки ворушити вашу руку, але з цим я особисто досить швидко звикся. До речі, стосовно швидкості, ці щітки з категорії звукових. І, наприклад, MOVA Fresh робить до шістдесяти шести тисяч рухів за хвилину, мається на увазі своєю робочою насадкою. А от щітка Fresh Pro робить до шістдесяти дев'яти тисяч коливань та до тридцяти дев'яти тисяч шестисот пульсацій на хвилину. Чому так? А все просто, бо тільки Pro модель має дуже детальне регулювання і ступеню повертання, і частоти основних коливань. Фактично, вона не тільки просто трохи швидше працює під час чищення, а ще й має регулювання, наскільки далеко та швидко вона повертає з боку в бік робочу голівку. За фактом, на практиці виявилося, що обидві ці щітки дуже якісно насправді чистять. І моя особисто улюблена, звичайно, ось ця от універсальна насадка. Але якщо вдатися вже глибоко в деталі, то модель Pro з максимальними налаштуваннями всіх параметрів чищення все ж відчувається більш потужною. Але в той самий час вона може й бути максимально лагідною та майже не крутити насадкою взагалі, залежно від режиму та налаштувань. Знову ж, скажімо так, у стандартної моделі трохи менше опцій по налаштуванням, тільки три режими.
А тут і більший діапазон умовної потужності, і більш плавне регулювання. Але це не вся технічна різниця у налаштуваннях. Обидві ці щітки мають вбудований таймер зміни зони чищення. Стандартно він дає сигнал на зміну зони кожні тридцять секунд.
Ось це був сигнал про зміну зони чищення.
Але через додаток у Pro версії можна не тільки змінити стандартний час чищення, але й встановити однохвилинне чищення, так зване One Minute Mode. Це такий собі режим повного очищення зубів за одну хвилину. Причому mova стверджує, що в такому режимі користувач зможе помітити різницю у стані своїх зубів лише за один тиждень користування. Правда, за умови, що раніше він не користувався взагалі електричними зубними щітками. В режимі One Minute Mode MOVA Fresh Pro буде сигналізувати про зміну зони чищення частіше, кожні п'ятнадцять секунд. Кожна з цих щіток виявилася достатньо розумною, щоб визначити надмірний тиск, який користувач може чинити під час використання, та не дати користувачу нашкодити собі. Якщо щітки виявляють надмірний тиск, то індикатор щітки стає червоним, а щітка автоматично знижує частоту коливань і навіть взагалі відключає рухи робочої голівки.
Давайте спробуємо перевищити тиск.
Досить добре, що виробник подбав і про безпечне користування також.
Давайте спробуємо перевищити тиск.
До речі, пару слів про автономність. Акумулятори цих щіток позначено виробником по ємності на рівні дев'ятсот міліампер годин. І сам виробник обіцяє до тридцяти днів користування у стандартному режимі, це десь по пару хвилин зранку та ввечері, тобто десь місяць такі щітки можуть прослужити на одному заряді. Ну а це, звичайно, означає, що таку щітку один раз зарядивши, можна з собою брати спокійно у якусь мандрівку, навіть яку-небудь стандартну двотижневу відпустку вона точно переживе і не втратить свій заряд повністю. І, звичайно, поки що я не зміг жодну з них розрядити, хоча промодель вже втратила більше половини заряду за індикатором в додатку. Але це скоріш тому, що я дуже часто її вмикав для того, щоб розібратись у керуванні та зняти цей огляд, а не тому, що вона насправді розряджається від реального використання. Ну і нарешті трохи інформації саме про розумні можливості, і такі можливості функції має саме щітка MOVA Fresh Pro. Універсальний додаток для Android та iPhone існує його версія, він працює для всієї техніки від mova. Недавно я робив огляд на роботи цього виробника, вони керуються так само з цього додатку. В додатку, окрім детального налаштування трьох режимів, тут є також скидання налаштувань, тут є і статус підключення та заряду, також інфо про використання насадки, скільки днів залишилося до заміни насадки. І, звичайно, сама щітка розумна, вона збирає інформацію про якість чищення. І тут ми маємо звіт про кожне чищення по днях, тижнях та місяцях.
Щітка ставить бали за чищення та також покаже вам зони, де ви недостатньо почистили ваші зуби. І в своїй практиці я частіше за все відкриваю додаток на смартфоні під час чищення і дивлюсь на результат. І виправляю недоліки, якщо прогавив якесь місце. А взагалі треба вчитися з першого разу вибивати оцінку за своє чищення якомога ближче до ста балів. Тобто така щіточка потихеньку вас трохи так дисциплінує і примушує робити своє чищення краще і краще щоразу. З часом, я думаю, цілком реально цього досягти, але за перший тиждень користування в мене поки що це не ідеально ще круто виходить вибивати максимум балів. Хоча за перший тиждень з цими щітками в мене є інше цікаве спостереження. Ну і нарешті про моє невеличке парі з виробником, яке само собою трапилося. Коли я починав користуватися цими щітками десь приблизно тиждень тому, я не знав цієї інформації, що виробник обіцяє покращення, які будуть помітні візуально у вашій посмішці за сім днів користування такими щітками. Але не повірите, навіть після такого досить короткого тижневого терміну користування цими щітками я помітив покращення у відтінку моїх зубів. Показувати дуже детально та близько я не буду, але всі ми дорослі і ми знаємо, як це буває. В мене серед зубів є встановлена коронка, тобто один з зубів, він не є натурального походження. І коли таку коронку встановлюють, то вона підбирається під колір інших зубів. І приблизно десь через тиждень користування цими щітками я помітив, що інші зуби стали трішечки світліші, ніж моя коронка, яка підбиралася взагалі-то під колір моїх зубів. Але хочу акцентувати увагу, що я думаю, що цей ефект в мене особисто проявився не тільки завдяки супертехнології, ось цим моторчикам, які використовуються цими щітками, а ще й завдяки саме насадці, свіжій, класній, крутій універсальній насадці, у складі якої є декілька різних видів щетинок. Частина з цих щетинок мають форму кінчиків у вигляді діамантів. І ось саме вони, я також думаю, можуть спричиняти певною мірою саме цей відбілюючий ефект. А отже, поки ця насадка досить свіжа, гарна, то вона може надавати такий ефект, і краще її вчасно змінювати для того, щоб цей ефект тримався якомога довше. Думаю, що зі зношеною або більш ніжною насадкою ефект відбілювання може не так потужно проявлятися. Це треба брати до уваги. Ну і ще одне цікаве, ці щітки мають систему автоматичного пробудження, коли ти їх береш в руки. Щітка одразу готова до роботи. Але коли ось ця щітка буде лежати десь запакована серед ваших речей у валізі, і вона буде під час руху автоматично активуватись, то такий ефект точно зайвий раз нікому не потрібен. І тому в додатку Pro моделі можна включити режим політ, і щітка перестане сама вмикатись. Тепер її можна спокійно класти в чохол та брати в подорож. Ну і нарешті прикольний лайфхак, як такою щіткою можуть користуватися кілька користувачів. Ну, це досить просто. Достатньо кожному користувачу придбати окрему насадку і все. А у версії Pro можна навіть створити окремі акаунти і додати ще одного користувача до однієї щітки.
Це для того, щоб оцінка чищень рахувалася для кожного користувача окремо. Яку з цих моделей обрали б для себе ви? Розкажіть про це обов'язково у коментарях під цим відео. Також не забувайте залишити цьому відео свою чарівну вподобайку, а можна й підписатись на цей канал, бо тут безліч цікавих відео. Також про точну вартість цих щіток дізнавайтеся за посиланням у описі під цим відео, і там також не забувайте забирати промокод на приємне зниження ціни.
Born up north where the roads ain't one, stars ain't hard to find.